Це у нас міні-поїздка до Львова на моєму каналі Слимак Блог. А це ми в вбиральні в аеропорту Схипхоля. Давайте подивимося, що тут є. У нас є мило, в нас є рушничок, і він є, і вода. Отже, їхатиму я через Краків. Та, як бачите, дуже багато рейсів, але, на жаль, прямих немає. Що дуже-дуже сумно. Я за тим сумую, за тими прекрасними часами. Сподіваюся, скоро ми знову будемо вільно літати з будь-якої точки світу до України літаками і не думати, як то там добратися, через які шляхи. До цього року мене дивує, що в аеропорті Амстердаму майже немає черг. Тобто черг на security, черг на check-in, бо минулого року було щось надзвичайно, про це писали всі газети, що черги страшенні, приїжджали люди за чотири, за шість годин, щоб потрапити на літак. Зараз я приїхала менше, ніж за дві години і пройшла все за, здається, за п'ять хвилин. Взагалі без черг. Супер. Журнали на будь-який смак. Єдине що, як бачите, тут майже немає нічого англійською навіть, тобто все буде голландською. Але можна подивитися картинки. Книжки. Багато книжок, знов-таки, голландською. Голландською дуже багато різних книжок. Оскільки книжка в мене з собою в дорогу є, це все мене не цікавить, але було цікаво вам показати, що тут продають і що тут можна купити. Далі йдемо дивитися, що є далі. Звісно, косметика, парфуми, але це, мені здається, досить щось маленьке. Я думаю, що є ще більше. Fine food. Почнемо з того, що в аеропорту продають, звісно, що це строп-вафлі. три євро за штуку. А, ні, брешу. чотири євро за штуку, якщо ви берете три пачки. Ось. Далі давайте дивитися. Звісно, є шоколадки. Давайте подивимося, де вона виготовлена. Виготовлена вона, як бачите, в Амстердамі. Це дуже цікаво, тому що я знаю, що дуже багато а, шоколаду, який зустрічається в Голландії, насправді він привезений з Бельгії. Звісно, сир. Отакий сет сирів, чотири штуки, коштує зараз тридцять п'ять євро. Що ми ще бачимо? Значить, банка з оселедцем майже шість євро. Ось така.
Лосось двісті грам, шістнадцять євро. Маленькі сири сім євро. Сири п'ятнадцять євро. Набір сирів двадцять сім. Old Amsterdam один от п'ятнадцять дев'ятнадцять євро без знижки. Тобто це трохи такі є. Такі подарункові набори по п'ятнадцять євро. Ось таке любе голубе і різне купа сиру. Ось такі нарізайки для сиру. Дві штуки будуть коштувати дванадцять євро. Можна міксувати собі. Річ, вперше бачу голландське вино. Давайте подивимось, де воно виготовлено. І правда пишуть, що виготовлено в Голландії. Дуже цікаво, вперше таке бачу. сімнадцять євро. Дійсно, ви можете купити в аеропорті сумки, любі голубі різні. Вон таке маленьке майже за двісті євро. Тому я ніколи такої дурні не роблю в аеропорту. То, звісно, все дуже класно, але ну, ви трошки переплачуєте так. Дуже трошки. Це був сарказм, якби щось. Тобто це двісті сорок євро, щоб ви бачили. Дуже довго думаю, бо дивлюся, що сьогодні, ну, незважаючи на те, що я вам кажу, що досить мало черг, та, то аеропорт, я б сказала, досить таки заповнений. І він є надзвичайно, насправді, великим. Дуже великим. Ось. Аеропорт Схипхол в Амстердамі складається з трьох терміналів. З трьох. І я не знаю, як вони поділяються, хто куди літає. От, але кожен з тих терміналів є надзвичайно великий. Напевно, перший є все-таки найбільший. Я літала також з третього в Італію. Там він а, значно менший. Мені здається, що там всього-навсього декілька літаків звідти відправляється в день. Штука, яка мені подобається, це така пряма доріжка, яка допомагає тобі йти швидше. Це не назвеш ескалатором, але, можливо, ви знаєте, як це взагалі називається, така штука. Напишіть мені в коментарі. Давайте тепер поговоримо про їжу. Є декілька варіантів. В першу чергу ви можете поїсти в таких сендвіч-барах. І там досить багато різних сендвічів. Орієнтовна ціна шість-вісім євро за сендвіч. Є пиво, вино, булочки і всяка така штука. Круасан коштує два дев'яносто Тут ви можете поїсти всередині, як ви бачите, бо написано Eat in, а там Eat out – це коли ви просто купуєте і йдете десь собі з тим, що ви купили, і їсте десь інде. Ось це, певно, найздоровіші чіпси, які я бачила, бо вони складаються всього з трьох інгредієнтів. Це картопля, соняшникова олія та морська сіль. Можна знайти безглютенові сендвічі, але, направду, дуже важко знайти щось без сої. І тому, якщо у вас, як в мене, алергія на сою, то, то е, тут насправді дуже сумно щось знайти поїсти. Звісно, як ж Нідерланди без тюльпанів прямо в аеропорту. Дивіться, ось такий невеличкий букетик тюльпанів коштує двадцять дев'ять євро дев'яносто центів. Тобто це є тридцять євро за букет тюльпанів. Це надзвичайно дорого. Тут продають цибульки тюльпанові вже по сім є, по вісім євро. Але ті, що мені подобаються, я зараз вам покажу. У мене є улюблені тюльпани, вони дуже круті. Давайте подивимося, скільки вони. Також десять євро. Вони такі, знаєте, більш багатошарові. І ось це махрові тюльпани. Також вісім євро. Тюльпанів ви також можете купити різне насіння різних овочів. Фіолетову брокколі, звичайну брокколі, брюссельську капусту. І це все коштує по чотири євро. Кольрабі, кукурудза, диня, червоний перець, редиска, буряк. Любе голубе і різне, як то кажуть, на весь на ваш смак. З іншого боку, різні також квіти, включаючи це, мені здається, чорнобривці, бачите? Ось. Дуже цікаво. В мене є майже година ще часу, я ще ходжу, дивлюся, що тут є. Як бачите, є чоловічі шорти. Давайте подивимося, скільки коштують чоловічі шорти від Ральф Лорена. сто євро. Уявляєте собі? Я навіть не знаю, то є так багато. Ось тут в нас є футболки від Lacoste. Скільки футболка від Lacoste? вісімдесят три євро. З іншого боку, я бачу, напевно, інший якийсь, а, як то називається, формат, то він щось, здається, ось. Він коштує дев'яносто дев'ять. Страшна теорія, що в аеропортах скуповуються ті люди, які просто не хочуть вести з собою багато речей. Вони так: сьогодні я їду там десь, там, де тепло, то я можу в аеропорту купити собі купальника, купити собі там якісь плаття, ще там щось. Звісно, воно не буде саме якесь там чудове, прекрасне, але все-таки ви можете щось купити такого плану, так, ну, нічогеньке. Це є... Це моя теорія конспірації, скажімо так. Так, і ви бачите, що відео дуже довге, бо, бо мені нудно дві години ходити, чекати того літака. Могла би чимось іншим, більш кориснішим зайнятися в той час. От, до речі, летіти я буду ка ел емом з Амстердаму. Чому? Тому що я змогла купити білет за сто двадцять євро до Кракова. В той час, як Wizz Air, ну, тобто, якщо ви берете десь за два-три тижні, може коштувати вам вже сто тридцять євро. Так само, як білет, який я купила з Амстердаму. А до Ейндховена їхати так трохи є, тобто це десь три, е, в моєму випадку чотири години. Тому економимо час і летимо з Амстердаму, незважаючи на те, що ми приїхали сюди дуже-дуже рано. Дуже цікаво, чи буде черга на посадку, але певно, що буде. Такий дощ, ось такий дощ, їдемо і швиденько забігаємо в автобус. Дощик, дощик. Дуже цікаво, бо з автобусу випускають тільки з перших дверей, для того, щоб люди не стояли на дощі і не мокли, заходячи в літак. Тому я йду майже-майже останньою. Бачите, всі просто виходять з літачка собі по одному і йдуть, щоб не мокнути. Так сиджу. Поки що я б сказала, що це найліпша посадка в літак. Ну, зазвичай ка ел ем дуже добре сідають в літак, тобто ви довго не стоїте, ви довго не чекаєте на щось, вас дуже оперативно сідають, і в літаку немає черг, щоб ви сіли на своє місце. Це прекрасно. Ну, отже, прилетіли до Кракова і йду забирати свій багаж. Я хотіла би вам сказати, це те, що насправді, як на мене, ка ел ем Є однією з найкращих перевізників, компанії перевізників поки що, що я зустрічала. Ну, тобто, по сервісу, по всьому. І знаєте, я вам розкажу один хак. На ка ел емі, коли ви берете білет, можна сказати, за ті самі гроші, що на Візейрі, якщо ви берете завчасно, то там також годують. Не в залежності від того, наскільки довгий рейс, чи годину, чи півтори, чи дві, вам видадуть а, бутерброди. І ви можете взяти два напої для себе. Цікаве, що якщо після того, як роздадуть всі ці бутерброди, ви можете собі попросити додатковий, якщо у вас довго. Зараз і зараз ми чекаємо на багаж. Тобто, коли я кажу ми, це насправді я, але мені подобається говорити в множині. Все записувала без звуку. Але давай зараз зайдемо в номер, подивимося, що ми маємо за максимально дешеву ціну. Отже, я закрила двері і дивимося, що я тут маю. Ліжко просто чудово, телевізор, який мені не потрібен, але ок. Відразу на вході ми роззуваємося, бо я не хочу, щоб тут було брудно. Душ, як ви розумієте, прямо в кімнаті, так само, як умивальник. Все дуже оптимізовано. І давайте подивимося, тут, напевно, є туалет. Я б хотіла в це вірити, та є туалет. Все чудово. Ну що ж, добраніч і завтра на п'яту ранку на поїзд. Тобто це вже за три, чотири, п'ять, п'ять годин десь. Отже, вітаю вас, це ранок. І в нас є що? Краков глувний. І їдемо ми куди? До Перемишля. Е, насправді кажуть, що, можливо, це один з найліпших варіантів зараз, бо черги на кордоні в Україну зараз шалені, і тому поїздом, можливо, це буде швидше. Але подивимося, подивимося, як воно є. Дуже цікаво. Так, як бачите, це п'ята ранку, а я виглядаю досить нічогенько, то так.
Поїхали далі. Отже, проїхали вже Жешув, залишилося десь їхати годину до Перемишля, і там будемо брати білет вже до Львова. Ось так. Туалет чистий.
Centrum Informacji zabytkowych na Przypominamy, że pociąg obowiązuje całkowity zakaz palenia wyrobów tytoniowych i papierosów elektronicznych.
Туалет чистий, але що, що мені сумно робиться від того, що мидло по-польську, соп по-англійську, мило по-москальськи, салон, Софія, я не знаю по якій мові.
Drużyna konduktorska pozostaje do Państwa dyspozycji i służy pomocą w czasie całej podróży. Przedział konduktorski znajduje się wagonie numer czternaście na strony pociągu.
От, а так, вбиральня дуже чиста.
Następna stacja
Отже, вітаю вас в Перемишлі. І йду чекати, шукати білета в поїзд, який має відправлятися за півгодини. Мені цікаво, чому вони не дозволяють на нього купляти білет завчасно. Стоїмо в черзі за білетами. Сподіваюся встигнути. Що я вам скажу? В кордон, звісно, зараз виглядає зовсім інакше. А, до речі, чому я на пішому? Тому що всі білети, які треба купляти в касі на поїзд, на сьогодні викуплені. Відповідно, якщо а, ви приїздите з звідкись, так як я з Нідерландів, то якось ви маєте ті білети отримати незрозуміло як. Я досі не так і не зрозуміла, чому вони були розкуплені повністю на сьогодні. Тобто не те, що на дев'яту сорок п'ять неможливо було купити, навіть на вечір не було білета. А відповідно залишатися, шукати готель в Перемишлі. Ну, така собі розвага, бо насправді дуже-дуже багато людей, українців, і зараз всі їдуть до України назад чогось. Поки стоїмо, чекаємо, давайте робити огляд. Сьогодні, сьогодні машин і автобусів на сторону Польщі мало, але зі сторони Польщі до України дуже багато. І, як виявилося, всі білети на поїзда розкупили, тому, тому я пішла пішим кордоном. Тепер чекаю на свій транспорт. Бачите, там, де там трактор поїхав, тому трохи шумно було. От, чекаємо. І чекати мені так трохи.